Неприємним є надзвичайно цей конфлікт, який зараз розгорівся між Індією і Пакистаном. Бачите, ми приходимо до розуміння, наскільки світ стає зараз нестабільним. Ми вже в якійсь мірі привикли до Ближнього Сходу, до того, що там в Ізраїлі і в Палестині, і в інших арабських країнах постійно виникає конфліктна ситуація, і яка недавно розгорілася теж військове протистояння. Ми, на жаль, маємо уже трьохрічну, вже четвертий рік пішов війни в центрі Європи, яка розгорілася в зв'язку з нападом Росії на Україну. І тепер ми маємо іще одну доволі потужну гарячу точку – це Індія і Пакистан. Що таке Індія і Пакистан? Ну, якщо з історичної точки зору взяти, то Пакистан раніше, за часів колоніальної Індії, це була одна суцільна територія з Індії. Тобто такої країни, як Пакистан, не було. Але коли Індія в п'ятдесятих роках минулого століття відділилася, не то що відділилася вірніше, вона здобула незалежність, тому що вона до цього моменту була, а там декілька століть колонією Англії. Потім Англія відійшла, тому що всередині почалися, зокрема, Ганді підняв дуже потужний політичний рух, потім його донька стала президентом Індії. І е, в даному випадку якби англійці е, по-англійськи ушли, скажімо, мирно, без військового супротиву і без війни. Але якраз у цей момент переформатування систем і органів влади певна територія на півдні Індії відділилася. І ця територія – це просто історичні їхні, скажімо, дискусії, конфлікти, яким там тисяча, дві тисячі років. Тому що раніше Індія, якщо взяти історичну Індію там тисячі років назад, то це були десятки таких княжеств, як самостійні анклави. Потім в результаті міжусобних військ вони почали укрупнюватися, і один із них якраз от територія Пакистану. Якщо взяти Пакистан, то ну, я не сильно так в етнічних речах розбираюсь, але у них мова практично одинакова. В них етнос практично з індійцями дуже подібний чи одинаковий, але так сталося, що вони все рівно відділилися, ця частина, і проявили свою власну, проголосили свою власну незалежність. Це закінчилося тим, що пізніше, якщо не помиляюсь, в вісімдесятих, дев'яностих роках між Пакистаном і Індією була повноцінна війна. Причому ця війна була з ризиками, скажімо, примінення ядерної зброї, тому що друга небезпека ще полягає в тому, що це обидві країни ядерні, які мають ядерну зброю. І, зокрема, у них є ядерна зброя на підводних човнах. І я знаю, що були такі факти про те, що вони планували в тій попередній війні примінення ядерної зброї. Дякувати Богу, цього не відбулося, і ця війна не перетворилася в ядерну війну між Пакистаном і Індією. Вона притихла і перейшла в дипломатичний ракурс, а тепер вона, на жаль, знов відновилася. І чим це закінчиться, тільки Господь Бог знає. Зараз це не носить масштабний характер, тому що це зараз просто стичка на кордоні в зв'язку з тим, що було декілька терористичних актів проведено, і це привело до пограничного конфлікту. Але це ще не розвернулася повномасштабна війна. Але ризики і загрози такої війни є. І на завершення. Дуже хотілося б, щоб все-таки міжнародна спільнота і та сама Організація Об'єднаних Націй якось відновила свою діяльність як повноцінний міжнародний інструмент для примирення потенційно ворогуючих сторін, щоб отакі конфлікти пограничні в якому разі не переростали у війну. Тому що те, що ми зараз спостерігаємо, то Організація Об'єднаних Націй все більше і більше втрачає свою таку миротворчу функцію і свою впливовість на ці події. Прикро, звичайно, що зараз якийсь бедлам в Сполучених Штатах Америки робиться із приходом до влади Трампа, тому що все-таки Сполучені Штати Америки, вони були світовим лідером і вони суттєво впливали на подібні конфлікти своєю авторитетністю і своїм впливом, і своїм тиском. Але те, що ми спостерігаємо з приходом Трампа, також ми, ми ж бачимо, що вже третій місяць, це ну, вже не третій, три місяці, зараз уже сто днів, як Трамп президент, то це вже три місяці, вже пішов четвертий місяць, коли Трамп, по суті, показує свою абсолютну неспроможність вирішувати міжнародні конфлікти. Зокрема, доказом цього являється те, що він не спромігся по сьогоднішній день виконати свої обіцянки своєму народу, світовій спільноті, що він закінчить війну між Україною і Росією. Відповідно, він угруз, скажімо, в внутрішню політику і зовнішньоекономічну політику, як на мій погляд, абсолютно непрофесійно, безглуздо і, знаєте, як слон в посудну лавку входить. І е, темою Пакистана і Індії Сполучені Штати взагалі не займаються. І що, що дуже прикро, на чому не хочеться зараз, ну, якби детально зупинятися, але про що говорять і українські експерти, і міжнародна спільнота. Мало того, що Трамп сам дуже, ну, скажімо, непрофесійно, м'яко кажучи, себе зараз веде як президент і світовий лідер, но він і команду відповідної низької якості моральної і професійної підібрав. І це, ну, це велика серйозна проблема і для самих Сполучених Штатів, але й для міжнародної спільноти. Ну так що будемо сподіватися, що все-таки здорового глузду в керівників цих двох країн, тим більше, що народи їхні по етносу дуже і по своїх традиціях, культурі дуже подібні, все-таки здорового глузду вистачить для того, щоб не, не розпочати повномасштабну війну. Шановні друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал і буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Дякую.